Школу за сто років раніше відкрили наші карпаторуські князя, блатинський князь Коцел, а теперішня Мадярщина, це була до приходу мадяр, це була наша земля, слав'янська земля, то там Коцел впервые у вісімсот шістдесят сьомому, шістдесят восьмому році відкрив то таку ж школу для дітей, причому то були для сотні дітей, тобто за сто років до Київської школи. Сьогодні ми молимо Бога: Боже, благослови нас в сьогоднішній день, щоб ми пам'ятали, що православ'я в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років має, і на сто двадцять п'ять років раніше наші предки крестилися від київських полян, да ще й к честі нашим предкам вони приймали участь у крещенні київських полян, даваючи їм першу відповідну допомогу, даваючи їм духовну осанку плюс, і дали їм князям молодим перших учителів високоосвічених. Крім того, що ми раніше православні, пізніше так і сталося, ми ніколи не були в складі Київської Руси, а була історія друга в Австро-Мадярщині. Але так все стало, що саме православна віра і перша кирило-мефодіївська наука, писемність була одинакова як і у Печерській лаврі, так і в нас. А тому, коли нас приєднали у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після війни до Радянського Союзу, наші люди вільно, маючи знання церковнослав'янського язика, володіючи своїм нашим карпатським язиком, русинським язиком, який ідентичний до церкви, спокійно общаються і нині в Європі з другими народами, а також із людьми, котрі мають уже київську школу і київське воспитання, і київське православ'я. Ми і нині в складі Української православної церкви, як древня наша Карпаторуська православна церква на Карпатській Руси, і молимося Богу, щоб наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший Онуфрій, сьогодні все молитвами разом з нами зробив, щоб зберегти єдинство церкви, молитися за воїнів, за переселених, за людей у бідах і в напастях. А оті організовані вседержавні гоніння проти церкви, кажуть греки, кому-кому вам тяжко тепер, но многі з ваших людей нині в Україні і сповідники за віру Христову, бо не маючи проти людей простих і проти священиків ніяких підстав ні судити, ні клеветати, вдруг рішили то робити, і тим самим навчили нас і витримкою мати, і не сердитися, і навіть молитися за своїх гонітелів словами: Господи, прости їм, бо порушуючи закони державні, міжнародні, да й власну совість, вони ведь теж потребують сожаління, бо іноді, якщо ще у многих із них є руки в крові, що побиті наші люди під храмами, нині на Буковині за послідній буквально місяць тридцять храмів збройним нападом захватили, то значить наші люди терплячі, але віримо, ні одна сльозинка, ні одна наша молитва не пропаде даром перед Богом, бо лиш так поступаючи, будучи унікальними громадянами своєї країни, но й унікальними віруючими своєї церкви, котрі розуміють і історію, і культуру, і церкву, а й законодавство. Тут діти Божі, благословенні, підготовлені до святої православної віри, але й володіючи і земними законами, здатні сказати Слово Боже проповіді людям і захищати інтереси церкви, а у вічності, в'єдно зі святими Борисом і Глебом, і з нашими святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.